Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про контекстуальні антоніми та приклади речень. Антонім – це слова з протилежним лексичним значенням. Антоніми завжди виступають парами, тобто утворюють антонімічні пари і є словами тієї самої частини мови, наприклад, сумно – весело, високий – низький.
Антоніми бувають загальномовні, постійні і контекстуальні. Загальномовні антоніми – це слова, антонімічні сполуки яких зрозумілі поза будь-яким контекстом. Наприклад, добро – зло, війна – мир. Контекстуальні антоніми – це слова, що набувають антонімічних стосунків тільки в певному контексті. Наприклад, мати сама не з'їсть, а дітей нагодує.
Які ж ознаки контекстуальних антонімів? Ці слова набувають протилежного значення лише в певному контексті. Найчастіше це речення. Як знайти чи вирізнити контекстуальні антоніми в реченні чи в тексті? Уважно прочитати і спробувати висловити думку автора. Зазвичай на антонімічних парах робиться основний акцент у реченні. Наприклад, у реченні «Наша батьківщина благає допомоги красномовства, бо так багато її преславних подвигів, поминається глибоко мовчанкою».
У цьому афоризмі іменники красномовство, мовчанка є контекстуальними, оскільки загальномовним антонімом до мовчанки є крик чи балаканина, а до красномовного антоніма взагалі немає. Ласкою всього досягнеш, а криком чи лайкою нічого не візьмеш. Очевидно, що перед ними контекстуальні антоніми, оскільки до ласки загальномовним антонімом є суворість, до крику – мовчанка, до лайки – похвала. Отже, антонімічні пари ласка-лайка є контекстуальні.
Виконайте завдання. У реченнях знайдіть контекстуальні антоніми та зробіть самоперевірку. Перше. Змовчана правда краща від голосної брехні. Пантелеймон Куліш. Контекстуальні антоніми в цьому реченні – змовчана правда, голосна брехня. Співай, riдай і будь готовий замість лаврового терновий вінець узяти на чоло. Михайло Старицький. Контекстуальні антоніми у цьому реченні – лавровий, терновий. Як про духовну зрілість окремої особи, так і про зрілість всього народу судять насамперед з культури його літературної мови. Іван Огієнко. Контекстуальні антоніми в цьому реченні – окрема особа, весь народ.
Правила для всіх однакові, тільки винятки різні. Контекстуальні антоніми, правила, винятки. Світ реагує тільки на орлиний клекіт і зовсім не хоче зважати на голубине воркотання. Контекстуальні антоніми – орлиний клекіт, голубине воркотання. Щоб увійти в безсмертя, людина мусить скласти два іспити: один перед сучасними, другий перед історією. Контекстуальні антоніми – сучасники, історія.
Спочатку було слово, потім з'явилось пустослів'я. Контекстуальні антоніми слова пустослів'я.
Також ми сьогодні спробували трішечки подивитись на багатогранність такого мовного явища, як контекстуальні антоніми.
До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!